Друзі, я вам казав, що користуюсь автоматом з водою. Приїхав набирати. Так, це під мишку. Це ставимо сюди. В мене не готівка, в мене є отакий брелок, щоб ви розуміли. Так, це сюди, каже, це приклад. А, ні, ось о, картка ж, йо-моє. Значить, скільки мені треба? Тут треба вісімнадцять літрів. Е, У мене баланс на карті. Ого, дев'ятсот сорок чотири гривні. Оце я, звісно, води зможу набрати. Так, значить, що у нас тут? вісім, дев'ять літрів, десять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Та давай. Так. вісімнадцять літрів. Пуск. Все, водичка побігла. Хоча можна було б із лужі набрати. Ну, кстати, вона смачна, реально смачна. Я перестав купляти Моршинську, користуюсь Водонією. Так що, кому актуально, користуйтесь і ви. В місті Кропивницький таких е, автоматів сім. І це мого знайомого. Я знаю, як він відноситься до обслуговування цього всього, тому раджу.